Існує чудова традиція збиратися разом на Різдво за святковим різдвяним столом. Різдво об'єднує сім'ю. Це бажання ми бачимо також і на сторінках Біблії. Бог бажає посадити за свій стіл якнайбільше людей, тому що Він любить людей. Він рятував людей через Ноя. Пізніше багато людей розплодилося по землі, розмножилося, і люди знов почали чинити гріх. І спосеред них Бог обрав вірного Авраама. Він сказав йому: «Благословляться в тобі всі племена земні». Що це означає? Що Бог хоче досягнути кожен нарід, кожне плем'я, щоб з усіх людей якнайбільше сиділи в нього за столом. І ось, коли Бог дав обітницю Авраамові, пізніше він дав йому сина, якого назвали Ісхак, і Бог вирішив випробувати свого вірного. І сказав Аврааму: принеси свого сина, якого ти любиш, на горі, де я тобі скажу, свого сина в жертву. І ось ішли вони сімдесят кілометрів щонайменше. Юнак запитував, що ось дрова, ось вогонь, але де ягня? На що Авраам сказав: Бог, він подбає про ягня. Ця історія відкриває нам різдвяну історію. Насправді, в той момент жертвоприношення не відбулося. Бог вчасно зупинив Авраама, побачив його віру, і Іцхак залишився живим. Але пізніше, через покоління, через століття, на тих самих горах Моріа, Господь Ісус Христос віддав своє життя за нас. Бог виконав свою обітницю. Син був принесений в жертву. Бог нагледів ягня, яке врятувало нас. І тому ця історія Авраама – це також історія про Адвент. Ця історія про жертву – це історія про Адвент. Давайте роздумувати над тим, яку ціну Ісус Христос віддав за нас. Він народився для того, щоб померти. Ми народжуємося для того, щоб жити. Гарного усім дня!